Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Ярусевич Олександр. Сьогодні ми продовжимо підготовку до ЗНО 2013 з математики і розглянемо тему показникові нерівності. <clears throat> Отже, завдання таке. Розв'яжіть нерівність 5 в степені 2х плюс 1 плюс 4 на 5 в степені х мінус 1 більше рівне 0. Якщо подивимось на загальний вигляд нерівності, побачимо, що у нас основа 5 спочатку в степені х, а потім в степені в два рази більше 2х. Але ще є зайва одиничка. То ми спочатку винесемо 5 в першій степені. Так, мінус 1 більше рівне 0. От, і зараз у нас, ага, тут невеличка помилка, 4 на 5 в степені х. І зараз у нас ця нерівність може одразу звестися до квадратної заміною 5 в степені х дорівнює y. Маємо 5 помножити на y в квадраті, адже при піднесенні цієї заміни в квадрат ми будемо мати 5 в степені 2х дорівнює y квадрат. Плюс 4y мінус 1 більше рівне 0. Це проста квадратна нерівність. Розв'язуємо її, знаходячи корені спочатку. Дискримінант дорівнює b квадрат 16, мінус 4 на мінус 1 це дасть плюс 4, 4 на 5 20, плюс 20. Виходить 36. Х, вибачте, y 1, 2, тоді дорівнює мінус 4 плюс мінус 6 поділити на 10. Отже, корені у нас такі. <clears throat> Y1 мінус 4 мінус 6 на 10 це буде мінус 1. Y2 мінус 4 плюс 6 поділити на 10 2 десятих або 1 п'ята. Так, тепер ще потрібно правильно записати розв'язок цієї нерівності. У нас парабола вітками вверх. І нас цікавить, коли вона більше рівне нуля. Отже, у нас вона більше рівне нуля поза коренями. Тобто, коли y менше рівне мінус одиниці, та коли y більше рівне 1 п'ятої. Коли ми зробили заміну, що y це 5 в степені x, треба пам'ятати, що 5 в степені це у нас показникова функція, а показникова функція має область значення завжди більше нуля. Тобто y нас цікавлять тільки додатні. Відповідно, з цих двох розв'язків, перший, який показує нам від'ємні х, нас не цікавить, адже y, вибачте, адже y у нас тільки додатні, залишається тільки y більше рівне 1 п'ятої. Тобто 5 в степені x, y наш більше рівне 1 п'ятої. Одну <clears throat> п'яту ми можемо переписати як 5 в мінус першій степені.
І все, у нас однакові основи, можна порівняти тільки степені. Х більше рівне мінус 1. Все, це є розв'язком даної нерівності. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та отримуйте відео розв'язки з математики щодня. Дякую за увагу.